Доброго дня, мій любий друже! Сьогодні ми з тобою познайомимося з новим звуком Й і буквою Й. Також навчимося писати букву Й та виконаємо звуковий аналіз слів з новим звуком. І для початку поглянь, будь ласка, на малюнок і скажи, що трапилось з кошенятком, як ти гадаєш? Мабуть, котик зацікавився рибою, що в озері, і намагався зачепити її лапою, але поранився. Адже це йорж. Ти знаєш, хто такий йорж? Це риба, у якої плавці на спині колючі. Але кошеня, звичайно ж, про це не знало і вкололося. А що ми використаємо, щоб обробити рану у кошеняти? Правильно, йод. А зараз уважно прослухай вірш і спробуй почути усі звуки «й» та спіймати їх. Йди до мене, кошенятко, йод на ранку, все в порядку. Йод пекучий, пострибай. Йорж колючий, не чіпай. Ну що, вдалося? Молодчина! Звук «й» приголосний. І ось що найцікавіше. Цей звук «й» завжди м'який. І буде позначатись ось такими двома рисками. Пам'ятаєш, ми такими рисками позначаємо приголосні звуки м'які. А зараз давай поглянемо, як же це буде виглядати в слові. Наприклад, візьмемо слово айстра. І от давай почнемо з першого звука позначати е, відповідними позначками. Перший звук ми чуємо у слові айстра, звук А. Це у нас голосний чи приголосний звук? Голосний. Позначимо кружечком. Молодець. Ось так. Наступний звук Й. Ану, згадуй, будь ласка, звук Й голосний чи приголосний? Приголосний. А твердий чи м'який? Нагадую, звук Й завжди м'який, тому позначимо його двома рисками. Наступний звук С. Це голосний чи приголосний звук? Приголосний. Твердий чи м'який? Твердий. Позначимо однією рискою.
Наступний звук Т. Голосний чи приголосний, згадуй. Приголосний. А твердий чи м'який? Твердий позначимо однією рискою. Наступний звук Р. Він у нас приголосний, твердий. Позначимо однією рискою. І останній звук А. Голосний позначимо кружечком. Вірно, молодчина. Але ми з тобою не порахували, скільки букв у слові айстра. Порахуй, будь ласка, і назви кількість букв. Так, вірно, шість букв. А скільки ж звуків? Знову ж таки, шість звуків. А скажи, будь ласка, чого більше, букв чи звуків? Вірно, однакова кількість букв і звуків. А тепер давай з тобою розділимо це слово на частинки, тобто на склади. Пам'ятаєш, як ми це робили? Ми підставляли долоньку під підборіддя, і скільки разів підборіддя торкнеться долоньки, стільки і складів. Ну, звичайно ж, є ще один спосіб. Ти можеш плескати долоньки на кожен склад. Ну, давай спробуємо. Ай, стра. Як гадаєш, скільки частинок, скільки складів у слові айстра? Ай, стра. Правильно, два склади, дві частинки. Дуже-дуже добре. Але ж повертаємось до того, з чого ми почали. Звук Й у слові айстра. М'який, приголосний і позначається двома рисками. Дуже добре. Звук Й позначається буквою Й. Ця буква є в багатьох словах. Спробуй визначити, де знаходиться буква Й в поданих словах. Можливо, вона на початку, або всередині слова, або в кінці. Давай спробуємо визначити, де знаходиться буква Й в слові йогурт. Подивись уважно на слово. На початку, всередині чи в кінці? Правильно, на початку слова. Вона стоїть перша. А у слові майка.
Буква Й стоїть всередині слова. Молодчина. І останнє слово соловей. Який ти розумничок? Буква Й стоїть в кінці слова. Вірно. Молодець. А зараз спробуй поєднати букви між собою і прочитати склади, які утворяться. У нас буква Й вже написана, ми будемо додавати перед нею лише інші букви. Ай, Ой, Уй, Ий, Ей, Ій. Молодець! Але у нас є ще деякі склади. Ой, ой, ой. Повтори тепер ти. Молодець, дуже добре. А зараз давай спробуємо прочитати слова. Чай, чий, гай, рай, мій, мий, рій, рий. Ти можеш поставити відео на паузу і прочитати ці слова іще раз. Йод, йорж, йогурт, соловей. Дуже добре, молодець. А зараз давай дамо відпочинок нашим оченятам. Спробуй повторити рухи. Спочатку оченята піднімаємо вгору і опускаємо вниз. Тепер вправо, вліво. Молодець. А тепер рухаємо оченятами по колу в одну сторону і в іншу. Дуже добре. А тепер хрест-навхрест з одного куточка в інший. І так само з іншого куточка в інший. Як хрестик малюємо. Дуже добре. А тепер малюємо оченятами квадрат. Спробуй зробити. Так. А тепер спочатку малюємо вісімку в одну сторону, але бачиш перевернуту вісімку. Тепер в іншу сторону. Ой, а тепер ця вісімка стала догори ногами.
Так, дуже-дуже добре. Ну що ж, а тепер бери олівець, фломастер або ручку і, звичайно ж, не забудь про аркуш паперу. І будемо писати букву Й. Поглянь, будь ласка, на неї. І скажи, зі скількох елементів складається буква Й? Правильно, з чотирьох. Вона пишеться як буква И. Тільки ще на додачу допишемо елемент букві, який дуже схожий на капелюх. І виходить буква Й. Ось поглянь. Спочатку пишемо одну ніжку, потім перетинку, другу ніжку і капелюшок. І вийшла у нас буква Й. Чудово! А зараз прослухай, будь ласка, розповідь про хлопчика. Тобі треба запам'ятати, як його звати. Йосип упав. У Йосипа ранка. У мами йод і бинт. Вона його лікувала. Ну що, запам'ятав, про кого розповідається у тексті? Про хлопчика Йосипа. Вірно. А що трапилось з Йосипом? Правильно, він впав. А хто допомагав хлопчику? Вірно, мама допомагала. А чим лікувала Йосипа мама? У неї був йод і бинт. Дуже добре. А зараз завдання буде на уважність. Я буду читати речення з помилками. Тобі необхідно їх виправити. Під час виконання цього завдання ти можеш ставити відео на паузу, тому що я буду читати тільки неправильні речення. Ти повинен проговорити, сказати правильне речення, виправивши помилку. Ну що ж, розпочинаємо. Йосип спіткнувся. У Йосипа гуля. У мами чай і бинт. Вона його заспокоювала. Молодець! Дуже добре! А зараз подивись уважно на текст і порахуй кількість речень у тексті.
Скільки ж ти їх нарахував? Правильно, чотири. А скажи мені, будь ласка, що стоїть в кінці кожного речення? Молодець, крапка стоїть. Якщо стоїть крапка, це означає, що речення закінчилося. Дуже добре. А перша буква у кожному реченні яка за розміром? Велика, тому що це означає початок речення. Молодчина! Ти сьогодні дуже добре попрацював, познайомився зі звуком «й», буквою «Й», навчився її писати, навіть читати з нею слова. А також ти прочитав текст про хлопчика Йосипа. Ти супер молодець! Дякую тобі за роботу. До побачення!